Зелений борщ готую так. Коли вода закипить, кидаю цибульку цілу почищену, бо ми не любимо цибулю таку, коли вона кусочками в супі. Морквочку ріжу кубиком, картопельку кубиком, яйця також кубиком. І це в мене лісовий щавель, я так думаю, бо він такий відрізняється, або дикий щавель, квасок. То я його добре замочую в воді і гарно промиваю, бо в нього багато піску. Вода покипіла, хвилинки 2-3, закидаю морквочку. У мене тут 3 морквини. Пройшло хвилинки 3, додаю картоплю. Ну і куди ж без зелені? Я збираю балконну петрушку. Цього буде достатньо. Наша картопля, морквочка вариться, даємо трохи солі. Кваску даю багато, він як шпинат, потім його стане досить мало. Ось така горка піде на 3-літрову каструльку. Петрушечку вже порізала. Нарізаю досить дрібно. Коли картопля наша, морква майже зварилася, додаємо щавель, перемішуємо. Щавель вариться досить швидко. Тепер даємо наші варені яйця. В кінці кидаємо зелень. В самому кінці даємо сметану. В мене домашня, щоб вона не звурдилась, я її розмішала один до одного з теплою водою. Перемішуємо. Хвилинку-дві даємо покипіти. Все, наш зелений борщик готовий. Ось такий виходить легенький зелений борщик.